Олег Лишега. Сон. Бім, бім, скрапують краплі під міст. Згадую кучері дівчини, як торкнулась мокрою рукою і з криком полетіли униз. Та найвеселіше, як на міст, видряпувавсь сам Шекспір. Ми чіпляли йому руду бороду, він починав: «Я тільки поет, сон літньої ночі, перший найкращий і останній мій твір». Ми сердились: ти наш сон, сон нашої ночі, ти не розумієш трагічності наших літ. У воді крадькома торкались вуст, грудей, міст темнів, ми потискали руки. Добраніч, Шекспіре, ми не впізнали тебе. Добраніч, добраніч, добраніч. Ви не впізнали? Так, це я. Переможного миру вам!